Лісники, блядь, посадять.
Доброго дня, на дворі потепліло, і я захотів на своєму подвір'ї засадити ялинки. Мотимо попід заборчик, і тут, де ми робимо оцю всю двіжуху. І я ось на цьому дринові сьогодні поїду і покажу вам одне місце дуже красиве, де я там ялинки знайшов. То за спиною у мене лопата, рюкзак, і ми з вами поїдемо в одне дуже цікаве і містичне місце, накопаємо ялиночку. Ми майже на місці, нам тепер в той яр. <laughs> До речі, тут був козацький форпост, будинки старовірів і взагалі це все штучно нагорнуто було ще за козацьких часів. А тепер подивіться, і тут ялинки. Що тут робиться? І в нас ось є маленькі друзі. Ходімо зі мною. Дивіться, які маленькі ялинки. І вони тепер будуть жити у нас.
Лісники, блядь, посадять. Воно само насіяло.
Це ж глина. Ну, тобто дуже цікаві. Люди мені рекомендували, якщо я буду викопати, щоб я викопував молоді, бо дорослі ялинки і сасьонки погано приживають. Будемо робити ландшафт своєї мрії. Зараз ми, ми їх ложимо в зелений пакет А Т Б, бо без А Т Б ніяк, ми всі <laughs> за тебе. І їдемо додому, і дивимося далі. Гарного дня.